На центральній набережній Херсона звучить музика. Перила прикрашені різнокольоровими кульками. Саме так урочисто херсонці, перші особи міста та області, зустрічають судно на підводних крилах «Нібулон–Експрес». Перші пасажири з Голої пристані.
Ось наші, ось першопрохідці з міста Гола Пристань на Херсонській набережній.
Це комфортно, там є телевізор, Wi-Fi, зручні стуля. Видно такий гарний краєвид нашого Голопристанського району. Таке швидке, зручне перевезення до Херсону. Ну це просто, ну, вау, <laughs> хочеться сказати.
Серед перших пасажирів ракети і голопристанський міський голова Олександр Бабич.
Дійсно, сьогодні історична подія, відновлюються перевезення, інфраструктурні проекти відновлюються на Херсонщині. І це дає змогу нам, як мінімум, почувствувати себе більш європейською країною.
Цим пілотним рейсом компанія «Нібулон» відкрила регулярні перевезення водним транспортом у Херсонській області за маршрутом Нова Каховка, Херсон, Гола Пристань. Подію очікували ще у квітні. Всупереч усім скептичним прогнозам, водне сполучення налагоджено.
Херсонщина відроджується, річкові перевезення відроджуються. Це такий регулярний рейс, якраз сполученням для студентів, для молоді, для всіх бажаючих. Таке сполучення, воно, по-перше, драйвове, по-друге, воно дає певний свій такий шарм, повертає той шарм, який був у нас на Херсонщині багато років тому назад.
Подорож на підводних крилах. Скільки коштуватиме таке задоволення? Питання серед людей найпоширеніше. Поспішаємо заспокоїти: ціна квитків на такі перевезення суттєво не буде відрізнятися від автобусних, оскільки це соціальний проєкт компанії «Нібулон».
Ми плануємо далі продовжити цю практику на Кінбурнську косу як туристичний маршрут. Це важко такі доступні місця для нашого потенціалу, для геройського, для інших населених пунктів. І саме це ми зараз розробляємо і будемо впроваджувати його паралельно з курортним сезоном. Приїжджайте нас на Херсонщину, відчуйте цей адреналін, цей драйв від того, що можна політати на крилах над водою.